Для багатьох це буде точно дуже цікава інформація про клапана і направляючі на ЮМЗ МТЗ. АГРО-КРАЇНА Дніпро, друзі, дивіться, у нас є різні варіанти по направляючих і по клапанах. Звісно, вони можуть бути дешеві і дорогі, ну прям дуже дорогі. І від цього реально залежить якість запчастини. Я знаю, що погано, коли є люфт між клапаном і направляючим. І дивіться, з правої сторони це наш самий-самий-самий-самий бюджетні варіанти. Тут направляйка коштує щось в районі 50 гривень і клапан до 100 гривень. Тобто ось такий комплект 150 гривень. І дивіться, тут, коли ми надягаємо, давайте ось з цієї сторони вам покажу. Я сподіваюся, камера передасть. Ну, дуже помітний люфт є. Дуже помітний, і він відчувається руками, і навіть на глаз видно. Але камера так не передасть. А є варіант, дивіться, ось, наприклад, направляюча ось така, коштує вже не 50 гривень, а 400, тобто скільки? 8 разів дорожче. І ось є, наприклад, клапан виробництва Туреччини. Він також там разів, наверное, в 4 дорожчий. І ось тут, навіть ми коли надягаємо, от ось тут взагалі люфту взагалі немає. Тобто воно краще. І дивіться, я зараз вам зроблю навпаки. Беру клапан дешевий і дорогий клапан, направляючий. І тут так само нема люфта. Тобто діло не в клапані, а діло у самій направляючій. Ми вже їх стільки, я ось вам чесно кажу, стільки їх вже перепробували різних варіантів, тому що багато клієнтів скаржилися на направляйки. Ми міняли їх, підбирали, різні брали виробники. І що я вам хочу сказати, що ми зрозуміли, направляюча не може бути дешева та якісна. Ось направляюча – це така високоточна запчастина, котра повинна коштувати грошей. Навіть зовнішньо, бачите, вони різні. Ось канавка ця, бачите, трошки зміщена. Ось ця нижня частина і внутрянка. Вони зроблені з різного металу. Це видно по кольору і навіть по вазі. Ось цей дорожчий, він більш важить. Так що, друзі, кому цікаво, АГРО-КРАЇНА, є в нас різні варіанти. І кому потрібно, щоб направляючий був без люфта, звертайтесь, 400 гривень штучка.